Це, це надвелика е, проблема, яка державного рівня. Це стосується не тільки Дніпропетровської області. Ви ж самі розумієте, що окупанти пошкодили греблю Каховського водосховища, підняли шандори, і наразі е, на останній комісії Т Б Н С, яку проводив прем'єр-міністр, ми чули цифри, які нам говорив міністр екології. Це втрата води майже дві тисячі метрів кубічних в секунду в Каховському водосховищі. Але наразі рівень в нас тринадцять шістдесят два сантиметри на сьогоднішній день. Ми робимо все для того, щоб вода в Нікополі і в Нікопольському районі, в Криворізькому була. Відповідні служби відпрацювали розширення каналу, який наповнює воду саме водосховище саме для Криворізь, для міста Кривий Ріг. І е, працюють насосні станції певним чином. Е, наразі жодних питань стосовно того, що буде припинення водопостачання цих районів, нема. Що е, погода, е, дивлячись на прогноз, е, через пару тижнів буде сприяти тому, що будуть дощі, буде певний паводок, буде природнє наповнення Дніпра, і в нас вода трохи підніметься. І є певний запас в каскаді Дніпра, згідно, ну, по якому ми е, зможемо е, тримати рівень Каховського водосховища на той мінімальній позначці, яка дозволить е, забезпечити водою саме Нікопольський, Криворізький район. Е, як казав прем'єр-міністр, що це питання, яке стосується навіть не тільки Дніпропетровщини, там, Запоріжжя, Херсонщини, а й і всієї України, а це питання міжнародне і може буде звернення до наших міжнародних партнерів, тому що ви ж розумієте, що і на, на тому березі водосховища стоїть Запорізька атомна електростанція, яка теж ну, залежить, залежить від цього водосховища. Тому це питання тримається на контролі у вищого керівництва держави.